Танець – це рух, а рух – це життя. Впевнені у Гончаренко-центрі. Саме тут проводять заняття з бальних танців, безкоштовні та відкриті для всіх. Докладніше у матеріалі Анни Могильної.
Кілька років Андрій Партенко відвідує заняття з бальних танців. Каже, це не лише можливість спілкуватися, а й спосіб підтримувати фізичну активність.
Тут можна дуже багато сказати. По-перше, багато людей, по, які підходять по віку, е, по спільним інтересам. Е, Та й взагалі, канікули були, ніяк, тільки з великим задоволенням дождалися. Всі мої однокласники, з якими я спілкуюся, коли я їм сказав, що я ходжу на бальні танці, вони говорять, ми тобі по-доброму завидуємо.
У свої вісімдесят шість років Алла Михайлівна вже дванадцять років займається бальними танцями. Вона зазначає, для неї найважливіше – це здоров'я та гарний настрій.
Понимаете, это здоровье и жизнь. Когда человек приходит на танцы, музыка, общение и движение снимают все негативные нюансы, которые у него есть. И хочет он или не хочет, он обретает позитивные энергии. И жизнь его становится лучше. Он больше улыбается, он спокойнее смотрит на все обстоятельства. Это дает, это есть жизнь. И одновременно творческий процесс развивается.
Різні захоплення має Вадим Трофимович, який, окрім танців, вивчає кілька іноземних мов. Каже, для людей поважного віку важливо мати можливість розвиватися, а не сидіти вдома.
вісімдесят восьмий рік іде. Е, у мене багато як увлічень по-українськи, як це, да. Я на іспанську мову хожу, на англійську мову, е, тренажерний зал хожу, я бувший спортсмен молодості водних видів спорту. Е, три роки я прийшов на танці, мені дуже подобається. Я думав, тільки молодь тут, різного віку люди.
Зі слів викладача, заняття з бальних танців допомагають підтримувати фізичну форму, тренують пам'ять і сприяють спілкуванню між учасниками. Додає, двері гуртка відчинені для всіх, незалежно від віку та рівня підготовки.
У мене підготовка м, е, різна, і народні танці, кле- кле- м, м, естрадні танці, е, бальні танці. Ну, так що е, рі- різнобарвно. Так що ми, е, тому, мабуть, люди і приходять. Я ж дивлюсь, пі- приходять. Приходить до мене зовсім і не бачив, і не слух, і не рухався, і ритмі, і не ритмічний. І от я і з такими е, людьми е, м, Став працювати я.
Гончаренко-центр організовує безкоштовні заходи для різних категорій людей. Серед них спортивні заняття, вивчення іноземних мов та бальні танці. Новий сезон яких уже розпочався.
Коли людина танцює, вона як в іншому світі, вона забуває про все, вона чує тільки музику і як політ в танці. Вона забуває про всі ситуації, які відбувалися в житті. І після цього вона як надихається, вона приходить додому зовсім іншою, з чистими думками і позитивними думками.
Охочі можуть приєднатися до занять у найзручніший момент. Розклад активностей доступний на сторінках центру в соцмережах. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».